Новий дві тисячі двадцять четвертий рік Ізмаїл зустрічав в умовах війни. У новорічну ніч були заборонені масові народні гуляння, запуск феєрверків і салютів, а також діяла комендантська година. Враховуючи ряд заборон та обмежень, у новорічну ніч у посиленому режимі працювали всі спецслужби. За інформацією Ізмаїльського районного відділу поліції, за період з тридцять першого грудня по третє січня на спецлінію сто два надійшло тридцять сім повідомлень від мешканців. З них п'ять звернень кримінального характеру, дві крадіжки, один злочин проти життя та здоров'я, один проти громадського порядку та моральності, один пов'язаний з тілесними ушкодженнями. Однак по всім вищевказаним фактам інформація не підтвердилась. Крім цього, надійшло десять повідомлень щодо можливого скоєння домашнього насильства. По чотирьом фактам складено адміністративний протокол за статтею сто сімдесят третьою два КУпАП та три постанови за статтею сто вісімдесят третьою КУпАП. По двом фактам відносно кривдників винесено тимчасовий заборонний припис. Що стосується комендантської години, один порушник таки виявлений. Його одразу затримали та доставили до Ізмаїльського районного відділу поліції. Жодного випадку використання феєрверків та інших піротехнічних засобів зафіксовано не було. Порядок на дорогах міста забезпечувала патрульна поліція. В цілому новорічна ніч пройшла спокійно, відзначили у прес-службі.
За день тридцять першого грудня у нас надійшло десять викликів, за ніч надійшло вісім викликів, тобто в новорічну ніч з тридцять першого грудня на перше січня.
Усі виклики, які надходили у новорічну ніч, були пов'язані з порушенням тиші, прокоментували у патрульній.
Громадяни дзвонили стосовно того, що або сусіди, або хтось у дворі гучно слухає музику. А в цілому грубих таких правопорушень в новорічну ніч не виявлено.
Загалом за період з двадцять сьомого грудня по друге січня поліцейські відпрацювали близько дев'яноста звернень від мешканців.
Було зафіксовано двісті тридцять чотири адміністративних правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Складено шість адміністративних протоколів на водіїв, що керували в стані або з ознаками алкогольного сп'яніння за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Відповідні адміністративні матеріали направлено на розгляд до Ізмаїльського міськрайонного суду. Подальшу долю водіїв вирішуватиме суд.
За вказаний період патрульні поліцейські склали тридцять чотири а, адміністративні матеріали у сфері забезпечення громадської безпеки, тобто це за порушення тиші, за завідомо неправдивий виклик екстрених служб, за куріння, розпиття алкогольних напоїв в громадському місці.
За окреслений період на дорогах міста трапилося шість дорожньо-транспортних пригод. На щастя, ніхто не постраждав. Також було затримано особу, у якої виявили речовину, ймовірно, наркотичного походження.
Відповідно до тридцять четвертої статті Закону України про національну поліцію, правоохоронці здійснили поверхневий огляд, поверхневу перевірку особи, в результаті якої було виявлено речовину, ймовірно, наркотичного походження. Одразу ж на місце події було викликано слідчо-оперативну групу, яка і буде встановлювати всі обставини справи.
Правоохоронці продовжують нести службу у посиленому режимі та закликають мешканців не порушувати встановлені законом правила та святкувати відповідально.
Хочу закликати вас, шановні містяни, дотримуватися законодавства і святкувати новорічні свята відповідально. Бережіть себе та своїх близьких.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.